Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про вогонь. Історія розвитку людства – це історія виживання людей у навколишньому світі. І, як показав час, вогонь став однією з найважливіших умов продовження існування людини на планеті Земля. Вогонь здавна служить людині, даючи тепло і світло, допомагаючи готувати їжу, плавити метал і пластмаси, рухати автомобілі, піднімати в небо літаки та ракети. Вогонь також зі слухняного помічника може перетворитися на ворога. А як люди навчилися використовувати силу вогню? Невідомо, коли наші пращури вперше почали користуватися вогнем. Це сталося багато тисяч років тому, коли первісні люди ще жили у печерах, вдягалися у шкури звірів і їли те, що вдавалося назбирати або вполювати. У ті часи вони навіть гадки не мали про гарячу їжу. Ніхто не знає, як люди познайомилися з вогнем. Можливо, блискавка вдарила у сухе дерево, чи вулканічна лава запалила рослини на схилі вулкана, чи трапилося щось інше. Первісні люди швидко зрозуміли, вогонь – чудовий подарунок, завдяки якому можна грітися біля багаття та споживати гарячу їжу. Але добувати вогонь наші пращури тоді ще не вміли. Дуже довго люди могли лише підтримувати вогонь, який сам спалахнув з якоїсь причини. Зазвичай це робили жінки, які стежили, аби полум'я не згасало, вчасно підкладаючи дрова у багаття. Є гарна легенда про Прометея, який багато століть тому подарував людям вогонь. Взагалі, колись давно вогонь вважався живою істотою з примхливим характером. Він їсть, п'є і спить, як і людина. Але якщо його розгнівати, він може роздмухати цілу пожежу. Через примхливий характер вогню з'явилися вірування і застереження. Вогонь не можна було топтати, не можна було в нього плювати, сипати у вогонь сіль, це наче людині в очі. Але це лише легенди і не більше. У житті все було набагато складніше. Спочатку вогонь використовували для захисту від холоду та диких звірів, освітлення та приготування їжі. Він згуртовував людей, зміцнював колективні стосунки, адже його слід було підтримувати.
Археологи знайшли печери, в яких вогонь горів безперервно впродовж десятків років. Осередок вогню був центром, навколо якого відбувалася майже вся діяльність первісного колективу людей. Вогонь шанували як живу істоту, його боялися, йому вклонялися. Але все ж таки люди, як і раніше, залежали від багатьох природних і життєвих причин, які будь-якої миті могли залишити їх без вогню. Наприклад, дощ, сніг і вітер могли загасити багаття, відсутність сухого хмизу і дров унеможливлювало підтримку вогню. Недбайливість людини, яка була відповідальна за багаття, також призводила до втрати вогню. При зміні стоянки не завжди вдавалося донести до нового місця палаючі смолоскипи або тліюче вугілля. Тому людині було життєво необхідно навчитися самотужки видобувати вогонь, щоб використовувати його в потрібному місці та у потрібний час. З часом давні люди помітили, що якщо з великою силою терти один об одного дерев'яні палички, незабаром вони задимляться і загоряться. Пізніше печерна людина зауважила, що при ударі одного каменю об інший з'являється іскра. Можливість добувати вогонь зробила людину сильнішою. Ми можемо лише здогадуватись, як усе це відбувалося, спостерігаючи за тими племенами людей, які ще й досі знаходяться на стадії первісного існування. Вогонь супроводжує людину на всьому шляху розвитку цивілізації. Коли люди навчилися користуватися вогнем, а потім здобувати його, їхні можливості збільшилися багаторазово. Так, було з'ясовано, що вогонь може зберігати від псування продукти харчування, очищати поля від бур'янів, допомагати отримувати метал. Вогонь допоміг людині розселитися по планеті, забезпечивши їй тепло в різних кліматичних умовах. Опанування вогню стало необхідним чинником для виникнення і існування сім'ї. Він збирає навколо себе людей, має об'єднувальну та очищувальну силу. З часом люди оволоділи технікою підтримання вогню. Вони зрозуміли, що вогонь роздмухується вітром, що для нього існують такі природні перепони, як вода, земля, скелі, що вогонь необхідно підтримувати за допомогою палива, що його можна переносити з місця на місце. Штучне утримання вогню сталося набагато пізніше, ймовірно, на початку епохи верхнього палеоліту. Відомо кілька дуже давніх способів добування вогню – скоблінням, випилюванням, свердлінням, коли два шматки деревини інтенсивно терли одне об одне, а також висіканням іскор за допомогою кременю. Останній спосіб від початку залізного віку був удосконалений шляхом використання кресала і побутував аж до винаходу у 19 столітті фосфорних сірників. Найчастіше у минулому вогонь добували свердлінням. Цей спосіб був поширений в Азії, Африці, Австралії та Америці. Свердло складалося з дерев'яного прутика, яким свердлили дерев'яну просмолену дощечку, що лежала на землі. Свердло обертали долонями рук або іншою паличкою, кінці якої стягували мотузкою. Цей прийом вимагав певного вміння та чималого досвіду.
Минали століття, і люди стали застосовувати вогонь для технічних цілей під час обробки деревини, випалювання глини для отримання металу. Здавна відома людям двоїста природа дії вогню. Вогонь, що вийшов з-під контролю, здатний викликати значні руйнівні, подекуди навіть смертоносні наслідки. До таких проявів вогню належать пожежі. Але водночас пожежа допомогла людям побороти чуму. Лондон вже зіткнувся з трагедією, коли в 1666 році місто охопила пожежа. Бубонна чума прибула до міста напередодні і забрала життя 15% його жителів за одне літо. Після того, як за кілька днів велика пожежа в Лондоні знищила 436 акрів нерухомості, спустошення призвело до дивовижного побічного ефекту. Воно очистило територію від багатьох щурів. Того ж року епідемія в Лондоні згасла. Пожежа може допомогти очистити від розлитої нафти. Незважаючи на те, що запобігання розливу нафти є ідеальним вирішенням можливих екологічних катастроф, важливо вміти швидко очистити території, якщо розлив таки трапився. У 2016 році група вчених оголосила, що виявила новий тип пожежі, який зробить саме це. У природі трапляються нестійкі вогневі полум'я, але так званий синій вихор, створений в лабораторії, горить чисто і передбачуваніше. Його синій колір вказує на повне згоряння, яке залишає за собою мало рештків. Якщо відтворювати їх у більших масштабах, новий тип вогню буде спалювати розливи нафти ефективніше, залишаючи за собою менше забруднюючих речовин, ніж традиційний вогонь. Це могло б врятувати екосистеми від великих руйнувань, якщо така катастрофа мала б мати місце в майбутньому. Не забуваймо, що вогонь дозволив людям мігрувати. На додаток до джерела тепла, вогонь також міг помогти мігрувати людям, щоб захистити їх від хижаків і продовжити термін зберігання запасів їжі. Але вогонь сприяв виникненню туберкульозу. Про згубний характер вогню нагадує палаючий ліс та палаючі будівлі, але один із найбільш руйнівних впливів вогню на людство може мати менш драматичне походження. Принаймні так стверджує група австралійських біологів, яка відстежує народження туберкульозу. Їхні дослідження показують, що хвороба розвинулася з лінії мікробів, званих мікобактеріями. Людські легені, ослаблені димом, більш сприятливі до зараження мікробами і скупчення групи людей, як це зазвичай трапляється біля пожеж, могли дозволити йому швидко поширюватися і швидко переростати у відомий нам сьогодні патоген. Утім, вогонь допомагав нашому мозку рости. Деякі вчені стверджують, що люди ніколи не розвинули б великого мозку, який відрізняв би нас від інших приматів, без цієї навички. Приготування їжі не просто робить її смачнішою та безпечнішою для виживання, вона також полегшує пережовування та перетравлення їжі. Після того, як знайшли спосіб обробити м'ясо, ранні люди мали змогу витрачати менше часу, гризучи тверді шматки сиров'яленого м'яса, і велика частина цих зайвих калорій пішла на живлення їх мозку.
Вогонь ще й використовували як сільськогосподарський інструмент. Ранні люди дізналися, що вогонь можна використовувати як інструмент для обробки їжі ще до того, як посадити насіння в землю. Зрубуючи ділянки дерев та запалюючи контрольовані пожежі, щоб позбутися пнів, фермерам залишалися поля з багатим на поживні речовини попелом та ґрунтом для вирощування сільськогосподарських культур. Спроможність очищати поля вогнем сприяла піднесенню сільського господарства. Цим самим методом мисливці-збирачі також користувались для створення середовища для мисливських тварин. Вогонь допоміг процесу пастеризації. Люди готували їжу тисячі років, поки Луї Пастер виявив, що контрольоване тепло також може використовуватися, щоб зробити напої безпечнішими для пиття. У 19 столітті французький хімік виявив, що нагрівання вина до точної температури протягом певного часу може вбити шкідливі бактерії, не змінюючи їх смаку. Цей процес також використовувався для усунення шкідливих мікроорганізмів у пиві, оцті та врешті-решт у молоці, колись загальному носії туберкульозу. В Україні до останніх днів не тільки звали вогонь святим, але й пильно підтримували його, загрібаючи жар у піч. Коли через недогляд вогонь згасав і треба було його на другий день розпалювати, це викликало велике занепокоєння. Оце вже, казали, якесь нещастя, оце вже горенько моє, або я, або якесь із дітей, гляди, і перекинеться, себто може вмерти. Для підтримування вогню у хаті мало було зберігати його у пічці, треба було ще й годувати його, ходити коло нього. Треба було ставити коло нього ще й горщик з водою, щоб було йому не тільки для пиття, але й для умивання. Після приготування вечері згортали той жар на купу і ставили горнятко води у піч, у жар, бо вірили, що вогонь начебто вмивався уночі. Попри те, що легенди та міфи про вогонь залишилися у минулому, багато хто досі вважає, що вогонь, як і вода, є живою субстанцією. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!